Мої вітання усім глядачам та підписникам канала "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт із питань національної безпеки. Іван Григорович, рада бачити. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пані Олено, вітаю глядачів та слухачів каналу.
Я традиційно наших глядачів закликаю до активного перегляду цього відео. Чекаємо на ваші вподобайки, тематичні коментарі, поширення. Щиро вдячні вам за підписку нашої ютуб-платформи. Завдяки вам, завдяки вашій активності нас уже більше двох мільйонів, і ми зі свого боку продовжуємо забезпечувати вас оперативною інформацією і фаховими коментарями. Іван Григорович, хочу почати з новин минулої ночі. В ніч на двадцять сьоме вересня росіяни запустили по Україні тридцять два дрони «Камікадзе», вдарили балістичним «Іскандером» і двома крилатими ракетами Х двадцять два. П П О знищила двадцять чотири шахеди. Зранку масованому удару російськими безпілотниками, масований удар російськими безпілотниками був по Ізмаїлу на Одещині. Обласна військова адміністрація повідомляє про трьох загиблих і одинадцятьох поранених. Ну і так само вранці російські війська ракетного удару завдали по Кривому Рогу. Як повідомляє Нацполіція у телеграм-каналі, поцілили по управлінню Нацполіції. Станом на цей момент, а це тринадцята за Києвом, двадцять сьоме вересня, відомо про п'ятьох постраждалих. Під завалами ще можуть бути люди, тож, власне, ця цифра може змінитися. Що ми бачимо, про, аналізуючи характер останніх російських атак повітряних по території нашої країни? Все більше і більше шахедів починають вони запускати. Більше того, військових експертів тривожить ось ця історія, що шахед сто тридцять шість вони обладнують старлінками. Далі каби, російські каби, які б'ють по нашим прифронтовим містам, тут росіяни збільшують їх дальність польоту. Як гадаєте, власне, яка перспектива в подальшому вимальовується, наскільки будуть змінюватися повітряні атаки ворога і як нам захиститися?
Знаєте, як традиційно в мирний час працює правоохоронна система і злочинний світ. Так от, злочинний світ шукає варіанти, як е, здійснити свою злочинну діяльність, відповідно завдавши шкоди конкретним громадянам, суспільству, е, країні, державі, так і правоохоронна система в здоровому суспільстві шукає варіанти, як протидіяти. І от е, в цьому процесі хто більш творчий, талановитий, хто здатний передбачити перспективи, майбутнє, той більше виявляється успішним. Злочинець буде шукати варіанти, як завдати шкоди Україні. Злочинна, терористична російська держава на чолі з терористичними Керівниками цієї держави Путіним і його компанією, зграєю, відповідно думають і шукають все нові способи для того, щоб завдати терористичних, саме терористичних ударів по Україні. Терористичних, тому що вони працюють проти мирного населення. Вони прекрасно розуміють, що вони е, зараз кабами почали відпрацьовувати по місту Запоріжжя. До цього працювали активно по місту Харків. Наразі працюють по Кривому Розі. По Херсону вже систематично, вже кілька тижнів починають працювати по містам, які знаходяться в зоні досяжності коригованих авіабомб. Це е, розширення тактики росіян, розширення не творче абсолютно. Вони розуміли, що і раніше це могли зробити, але вони зараз скинули геть усі шати цивілізованості, і вони прекрасно розуміють, що така невибіркова, невисокоточна зброя, як каби, так, вона доволі точна, але не є високоточною, яка вражає, наприклад, виключно там представників військового сектору, виключно українських військовослужбовців, що, в принципі, їм дозволяють норми і правила ведення війни. В даному разі вони прекрасно розуміють, що їх каби вбивають мирне населення. Вони мають це підтвердження постійно і в відео, і в інших абсолютно верифікованих матеріалах, які вони можуть подивитися, в тому числі на майданчиках світових інформаційних. Вони розуміють, що вони чим далі, тим вишукують все більш, більш вражаючі засоби для того, щоб знищувати мирне українське населення. І бомбардування цих міст це підтверджує. Що це означає? Нічого більшого, крім того, що Росія використовує всі сили і засоби, які є в неї в арсеналі, для абсолютно незаконної війни, порушуючи всі норми і правила ведення війни, які були прийняті в цивілізованому світі, хоча це формулювання певною мірою таким оксюмороном виглядає. Ми розуміємо, що і далі вона буде загрожувати нашому мирному населенню, буде працювати по містах. Вони розуміють, що е, їх активність такої терористичної роботи значною мірою залежить від того, наскільки Україна буде насичена засобами, які здатні будуть стримувати ці літаки, які несуть собі каби. Нам потрібні, і Україна на сьогоднішній день ще відчуває сильний брак в засобах протиповітряної оборони, достатній кількості авіації, яка здатна буде стримувати ці російські е, е, літаки, які несуть на собі смертоносну зброю, е, російські шахеди здатні будуть стримувати на відстані або знищувати їх у процесі запуску. І, е, звичайно ж, засоби далекобійної нашої е, артилерії, реактивних систем залпового вогню і ракетних систем, які здатні будуть знищувати місця дислокації, в тому числі на території Росії, засобів, якими вони здійснюють запуск ракет в Україну, інших засобів, в тому числі шахедів, і таким чином будуть попереджати на ранньому рівні, в тому числі знищуючи склади, як ми це побачили. Тому ми, звичайно, намагаємося в межах тих сил, засобів, які є на сьогоднішній день, протидіяти цій загрозі, і разом з тим розуміємо, що ефективна протидія можлива тільки спільними зусиллями нас і західного світу, який має відповідне озброєння і боєприпаси.
Іван Григорович, ну от про далекобійну зброю. Видання «Таймс» випустило матеріал, де пише про те, що Зеленський повернеться в Україну зі Сполучених Штатів, не отримавши дозволу на використання західних далекобійних ракет для ударів по території Росії. Більш оптимістичний матеріал з'явився в «Голосі Америки». Там журналісти взяли коментар у міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Леммі, і той припустив, що рішення про зняття обмежень для України на застосування далекобійної зброї, воно може бути прийняте до початку зими. Що стримує прийняття цього рішення? Вже такий, ну, до, достатньо довгий час.
Традиційна для західного світу, скоріше, відсутність відчуття того, що ця війна стала їх війною. Відчуття, навпаки, що ця війна десь далеко, і інколи можна заплющити очі, інколи можна е, просто відійти від тих проблем, якими живе Україна, і жити собі в відносно комфортному світі. У них це виходить. Вони спробували це зробити один раз, другий, третій раз, і бачать, що так, це, звичайно, серйозно розвантажує нервову систему тим, що вони не думають про Україну, вони не думають про цінності свої, про задекларовані ними. Я зараз критично ставлюся до партнерів, але критично з болем, тому що за їх ці роздуми, за ці заплющення очей чи розплачується український народ. А тут йдеться мова не лише про благодійність, як це намагаються представити, а йдеться мова про колективну індивідуальну відповідальність кожної держави, яка взяла на себе цю відповідальність, або своєю належністю до держав цивілізованого світу, або засвідченням своєї прихильності до тих норм і правил співжиття між державами цивілізованого світу, чи до тих цінностей, які вони декларують: свободи, демократії, прав, правопорядку, зрештою, світового правопорядку. І є країни, які виступили гарантами безпеки, незалежності України і того, що Україна не буде піддаватися нарузі, чи то економічній, чи то військовій. І ці країни несуть абсолютно безпосередню відповідальність за те, щоб дотримуватися взятих на себе зобов'язань, яких, яким так повірила Україна, виходячи знову ж із спільно затверджених і спільно визнаних норм і правил співжиття у світі, тоді, коли угодами затверджується саме така поведінка. І коли зараз заплющуються очі, коли відмовляються від своєї відповідальності на якийсь період, то це означає, що Україна життями своїх синів і дочок розплачується за цей період, поки е, люди знаходяться з, на відпочинку, скажімо. А ми розуміємо, що європейський чиновник, політик, громадянин в Європі, він не перебуває в тій ситуації, в якому, в якій перебувають українці. На них не падають е, авіабомби, е, керовані, кориговані, на них не летять ракети, не бомблять шахеди, як це відбувається з людьми, з українцями практично в усіх містах, починаючи зі столиці України, де діти і дорослі, живучи кожен день, чують е, вибухи в небі над Києвом, і закінчуючи кожним містом в, в Україні, Херсоном, Запоріжжям, Дніпром, Харковом, більш, більшістю маленьких і більших міст в Україні, там, де люди постійно живуть у війні. Той, хто живе в Римі, Лондоні, Парижі, Лісабоні, він навіть в Празі і Варшаві він значно менше відчуває або не відчуває цього. Він взагалі не відчуває ракет, звичайно, але він відчуває певний сентимент, біль за те, що відбувається в Україні. І нам би хотілося, щоб люди своїм усвідомленням того, в якій ситуації знаходиться Україна, таки були більш активними, стимулювали свої уряди. Ну, але зараз є та ситуація, коли ми можемо вести з вами розмову, дадуть чи не дадуть дозвіл. І ми розуміємо, що так може бути. В тому діапазоні можливостей, які є, може бути таке, що президент України приїде без такого чіткого дозволу. Але ми так само впевнені, виходячи з логіки попередньої, що так, ми будемо платити життями і здоров'ям наших людей за той час, який беруть, за ті тайм-аути, які беруть на себе уряди наших партнерів, суспільства наших партнерів, відтягуючи лише логічні рішення по забезпеченню нас тими чи іншими зброєю чи боєприпасами, чи тим, тими чи іншими можливостями. Такими можливостями є удари по території Росії. І це не удари по території Росії, там, де живуть мирні мешканці. Ми більше ніж сотні разів довели, що ми б'ємо по військовим цілям, по тим військовим цілям, які є законними воєнними цілями під час ведення війни.
Іван Григорович, Американський інститут дослідження війни в своєму звіті, оприлюдненому двадцять сьомого вересня, пише про те, що Сили оборони України зберігають позиції у Вугледарі та Костянтинівці. Між тим, зараз фіксується просування росіян біля Часового Яру та Покровська. З огляду на динаміку бойових дій, на дані Deep State, на інформацію, яку досліджуєте ви, що зараз відбувається на лінії зіткнення, яка динаміка бойових дій, як ви це бачите як військовий експерт?
Ворог не відмовляється від своїх намірів взяти під контроль територію Донецької області і е, використовує всі решти, рештки своїх можливостей станом на сьогоднішній день. Е, свідомо говорю рештки, тим, що очевидні ознаки виснаження в цілому по фронту, хоча на деяких ділянках він таки концентрує сили і засоби для того, щоб продовжити наступальні дії. Такими ділянками найбільш гарячими, найбільш інтенсивних бойових дій у нас є Покровський, Курахівський напрямок. Зараз бачимо, з півдня намагаються з Запорізької, Запорізької області Вугледари і в Донецькій області так, з півдня підтискують. Ми бачимо активні дії також на території Харківщини і, звичайно, на Курському напрямку. Але ми розуміємо, що ворог виснажується порівняно із тими силами, засобами, які і використовувалися під час бойових дій, і концентрувалися для того, щоб замінити виснаження або розбиті внаслідок української оборони сили на тому чи іншому напрямку. Ми розуміємо, що Росія стоїть перед величезними викликами, тобто практично кожен день все більш і більш загострюється ситуація з необхідністю масштабної мобілізації, бо сьогоднішня така лайтова мобілізація не забезпечує тої кількості живої сили, того гарматного м'яса, який необхідний для того, щоб підтримувати темпи наступальних дій, які вони намагаються запропонувати на кожній окремій ділянці. Але ми так само розуміємо, що ми теж знаходимося в дуже складній ситуації, коли нам теж потрібні, потрібна і жива сила, і бійці, і наша мобілізація так само на сто відсотків не задовольняє тих потреб, які яких наразі вимагає українсько-російський фронт. Ну, а крім того, те, що ми вище говорили, ми, звичайно, говоримо про засоби, якими ми можемо користуватися, про достатню кількість боєприпасів і, звичайно, технічне оснащення України, яке дозволяє бути на голову вищим від противника. Тому, звичайно, поєднання всіх цих чинників, воно і зумовлює достатньо складну ситуацію тоді, коли Україна в еластичній обороні намагається і знищувати, і знищує переважаючі сили ворога, знищує, як ми бачимо, все-таки в пропорції, е, коли росіяни несуть значно вищі, значно більші втрати. Проте ми так само розуміємо, що далеко не всі можливості задіяні зараз, ті, які могли бути задіяні, якби е, країни, наші партнери були е, передбачувані і були б абсолютно відповідальні за ті зобов'язання, які беруть на себе. Нам досі бракує боєприпасів, нам досі бракує засобів, які ми можемо використовувати якісно ці боєприпаси, і е, техніки. Звичайно, все це в руках наших західних партнерів. Тому ідуть наразі, наразі оборонні бойові дії, тоді, коли просування, суттєвого просування ворога немає, але він намагається протискувати, знаходити слабкі місця і протискуватися в ті слабкі місця, несучи великі втрати з мінімальними просуваннями.
Ще одне цікаве повідомлення хочу з вами обговорити, цікаве, актуальне і важливе. І от саме про важливість цього значення хочу, щоб цього, щоб ви розповіли нашим глядачам. Отже, ер бе ка Україна з посиланням на свої власні джерела в Головному управлінні розвідки говорить про те, що хакери ГУР України протягом останніх чотирьох днів атакували понад вісімсот серверів у різних регіонах Росії. Як повідомляє джерело у воєнній розвідці, внаслідок атаки кіберкорпусу ГУР повністю знищено документи та дані, які зберігалися на уражених серверах. Йдеться про сервери військових, адміністративних, фінансових установ, які забезпечують агресію ер еф проти України. І що найважливіше, всі дані на атакованих серверах видалені без можливості їхнього відновлення. До вас питання як до експерта із нацбезпеки. Яке значення це практично матиме вже найближчим часом?
Звичайно ж, технічні засоби, які дозволяють швидко опрацьовувати великі, велику кількість інформації і матеріалів, можливості збереження цієї інформації і оперативного використання е, кожного дня, це, це е, великий привілей, яким може користуватися цивілізоване суспільство або Результатами цієї цивілізації може користуватися таке нецивілізоване суспільство, як Росія. І, звичайно, з користю для себе, для своєї діяльності. Росія неодноразово демонструвала свою зневагу до е, системи е, кібербезпеки в світі. Вона неодноразово завдавала кібератак, в тому числі по тій системі, по тій частині системи, яка забезпечувала функціонування цивільної інфраструктури, в тому числі з небезпекою для цивільних об'єктів, завдаючи шкоди, наприклад, в транспортних, в авіації, в структурах, там, де це могло безпосередньо призводити і інколи призводило до наслідків катастрофічних для життя і здоров'я громадян. Тобто росіяни, росіяни цим не гребували ніколи, і зараз, як і в багатьох інших напрямках, вони зіштовхнулися з тим, що в цю гру можна грати двом. Що не лише в односторонньому порядку вони сидять за комп'ютером і роблять шкоду по всьому світу. Я думаю, що російська система державного управління, державного менеджменту зараз, як і багато інших російських систем, зробили ще кілька кроків назад і при тому в швидкому темпі, якраз до варварства і дикунства середньовічного, коли вони не матимуть технічних засобів для того, щоб приймати швидкі рішення, швидко, оперативно обмінюватися інформацією. Я сподіваюся, що ця робота по відправленню Росії в той стан, який, на який вона заслуговує зараз, стан справді печерний, до якого вона сама тяжіє, ця робота буде продовжена і з успіхом якраз українськими спеціальними службами.
Іван Григорович, щиро дякую вам за цю розмову, за те, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую вам.